В українській прем'єр-лізі ця команда з безліччю досвідчених виконавців. Побачимо, що вони сьогодні зможуть представити своїм суперникам Олександрії, яка була за крок від Єврокубків, за крок від Ліги конференції в минулому. І вище за нього розташовується капітан команди шостий Кирило Ковалець. Поруч із ним 55-й Євген Смирний. По флангах у півзахисті справа Владислав Калітвінцев, номер 9.
Борис
Крушинський, шостий В'ячеслав Танковський. Також по флангах справа гратиме Артем Козак, номер 59-й, капітан команди. Зліва Бені Макуана, 18, на Микиту Шевченка. Вибиває голкіпер Олександрії, яка пропустила двічі впродовж попередніх чотирьох турів. На відміну від Полісся, у якого 4 голи. Зараз небезпечний навіс, можна добивати, але не вдається тут Пилипу Будківському. Ми ж поки погляньмо на атаку з лівого флангу. Знову швидкість Бені Макуана. Екс-гравець Монпельє гарно навісив, не зовсім впевнено зіграв на виході Микита Шевченко. А це одна з попередніх ситуацій, де Танковський підкотився під Ковальця і, власне, перешкодив тій передачі від Сергія Літа і впродовж ще минулого сезону, коли житомиряни виступали у першій лізі.
цього
Пас у вільну зону на Шулянського, він прострілює, але перехоплює. Це все Денис Бойко. Хоча Андрій простріл від Шулянського був і передача дуже слушна від Кирила Ковальця, дуже розумний такий пас від нього вийшов. Юрій Копині, правому захисникові, підказував, щоб той піднявся вище. Тут Бабогло втрачає контроль над м'ячем, аби не втратити, в принципі, усю ситуацію. Гравцям Олександрії скидка від Макуана. Далі обробляє м'яч і удар, але повз ворота пробиває Аріелсон. Аріелсон, в принципі, все робив розумно. Ось тут погляньмо пас, який ледь не став фатальним для господарів, коли Бабогло в такій безневинній абсолютно ситуації не зміг прийняти передачу. Аріелсон, бачимо, дещо на паузі трохи переклав м'яч з однієї ноги на іншу, тому що розумів, що право в нього вже накривають суперники. А ось Макуана, його швидкість, вона, а вже ж дуже ними. Але загалом 17 зустрічей і перевага якраз таки на боці трикольорових, на боці Олександрії. Тут Шевченко привозить, що відбувається? Коли Будківський запресингував, Шевченко вибачається. Порожні ворота. Микита Шевченко вирішив спочатку обігрувати, тож Калітвінцев виконує це, можливо, був удар, влучає м'яч у стінку, потім у когось іншого ще гравців були претензії щодо можливої гри рукою, але здалося, що нічого такого прям там не сталося. В разі чого, нагадуємо, сьогодні ВАР працює і там. Погляньмо ще раз. Калітвінцев. Та ні, немає за що там навіть пробувати ставити пенальті.
І хто б міг тоді подумати, що у підсумку олександрійці не потраплять до Єврокубків. Все було у їхніх руках, так само, як і зараз все було в руках від Аріелсона. Він гарно пробив, знову його майстерність у володінні м'ячем, знову ця легкість присутня. Аріелсон пробиває з-за меж штрафного, як він це робив і у матчі проти ЛНЗ. Скидка від Будківського після вкидання з-за бокової. Аріелсон під праву і пробиває низом на точність. Практично так само, як це було тоді проти Черкаська. Микита Кравченко перед грою казав, що в команді гарна атмосфера. Зараз міг бути гарний удар від Богдана Кушніренка, але проте видно, що вони поки не можуть знайти ось того прийому вдалого. Скорко дуже гостро, чи це був простріл, чи це був навіть удар. Якщо подача, то бачимо, що з нею впоралися. Дивимося, Скорко сам по лівій бровці вривався. У нього був простір, потім почав озиратися, шукати партнерів. Таки він дійсно саме це робив. Таки вдалося приборкати м'яч і йому, і Кушніренку. Будківський знову на Богдана Кушніренка, той озирається. Був дещо під ним сам Аріелсон. Але пас був зрештою на Назаренка, який пробиває Назаренко і забиває перший гол. Ох, який зараз чудовий удар. Просто неймовірний. За меж штрафного майданчика і відзначається у складі цього моменту. Дивимося повтор. Кушніренко добре, що протягнув м'яч. Повів за собою Євгена Смирного. Почав зміщуватися за Назаренком з флангу в центр Хосе Ернандес. Але Ернандес радше, здалося, хотів зімітувати якусь боротьбу. Хотів з першого ряду, з VIP місць подивитися на цей забитий гол від екс-футболіста Дніпра-1. Дуже незручний удар для Микити Шевченка. Формально де юре це вважається саме гостьовим матчем для команди Юрія Калітвінцева. Бені Макуана після навісу приймає грудьми м'яч, розвертається Макуана і робить рахунок 2-0 на 80-й хвилині. Другий гол від конголезця після його переходу до Полісся. Теж чудова техніка і... Погляньмо, вкидання з-за бокової. Назаренко, він біля кутового прапорця поборовся, скинув п'ятою назад. Одразу ж подача до штрафного, але не глядячи абсолютно цей пас був. Приймає Макуана поміж двох суперників, залишився з м'ячем. Він не дозволив відібрати його Данилу Скорку та Юрію Копині. І потім, кілька разів похитавши суперників, ось бачимо, техніка від нього на лінії штрафного майданчика. Подача від Назаренка, удар головою, і 3-0 стає рахунок на користь Полісся. І це Пилип Будківський, який відзначається вдруге у цьому сезоні.
Ось це вже розгром у матчі поспіль в усіх турнірах, тому що відзначався у воротах Агробізнеса. Гарний навіс, і попри те, що кілька суперників було поруч із Будківським, там інші гравці Полісся на себе їх розібрали. Будківський був неприкритим, знову-таки не добігли за ним, і його габарити дозволили йому бути першим на м'ячі. За його спиною був Владислав Бабогло, що не буде вилучен за підсумками цього матчу. Це теж, до речі, дуже важливо. І от якраз фінальний свисток лунає від Максима Козиряцького, який фіксує перемогу і гарний настрій для Юрія Калітвінцева, для Бені Макуана, для Олександра Назаренка, для Пилипа Будківського. Дуже впевнено житомиряни сьогодні обігрують Олександрію. Команди і дві стихії, які боролися.